Або виживемо, або не виживемо. У нас війна тут не йде за якісь там населені пункти на Донеччині, а війна йде за те, чи буде існувати українська нація. Тобто для нашої нації війна є екзистенційною. Я керував однією з значних благодійних організацій в Україні, яка займалася технологічною допомогою українським лицарям, воїнам. Чим займалися, це краудфандингом з міжнародних середовищ. Загалом стартанув цю організацію з нуля, зібрав свою команду і передав під компетентне управління. На сьогоднішній момент змогли накраудфандити понад чотири мільйони доларів, конкретно на технологічні потреби сил оборони. Вплив нашого екіпажу на поле бою, щоб було легше нашим хлопцям, які захищаються безпосередньо в зоні зіткнення, тому що знищені гармати, знищені, підсвічені особовий склад ворога. Це все означає, що якщо гармата знищена, вона не стріляє по українському піхотинцю, йому легше втримати лінію.